Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA і кіт Апельмон. Жовтень закінчується. Він був дуже красивим цього року, з прекрасним листям, сумними деревами, майже відсутньою негодою, ну, за винятком 24 жовтня циклону, який насипав снігу і нагадав, що зима вже не за горами, але все ж жовтню давайте подякуємо за його фантастичну красу. А яким буде останній день жовтня, 31 число? Погода загалом не зміниться і буде навіть трохи тепліше. Морозів поменшає вночі, і температура повітря мінімальна становитиме в межах 3 тепла, 3 морозу. Вдень буде ще тепліше, жодних мінусів від 4 до 12, а подекуди навіть до 14 градусів вище нуля. Ну, звичайно, нічні та ранкові тумани. Про них не забуваємо, особливо водії та пішоходи. Опади. У південну частину, на жаль, повернеться сильний вітер, який спровокує шторми на морі, а також там очікуються невеликі дощі. Також хмарність збільшиться в північній частині України, проте опади там суттєві, малоймовірні, переважатиме все ж таки суха погода. У Києві також хмар побільшає, але, як ми вже сказали, істотних опадів не передбачається, і температура повітря буде в межах вночі 0,2 градусів морозу, тобто вже, ну, все ж таки тепліше, а вдень взагалі 6-9 градусів тепла сягнуть позначки термометрів. Ну і ранкові тумани дуже можливі. Ось таким буде останній день жовтня, все одно він буде надзвичайно красивим. І ще нагадаємо про небезпечні явища, це вночі та вранці тумани, а у південній частині сильний вітер. Бажаємо, щоб листопад був кращим і всі наступні місяці. А взагалі, головне, як ми завжди за Апельмоном вам і нам бажаємо, щоб новини були лише позитивними.